Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні, ну, дуже штормить, як тоді, коли пару днів назад, десь на тому тижні, але було видно оці всі хвилі, було видно оцей весь такий потік, сильний потік моря, бурхливе, бурхливе море. Сьогодні ось воно таке. І оті всі білі полоси, які ми бачимо, це все хвилі, які надвигаються до нашого берега. Я навіть не можу сьогодні сісти, тому що, ну, камера не передає. Море дуже-дуже близько. Красенів сьогодні, ну, принаймні вранці точно не буде, тому що море, ну, дуже хвилюється. І думаю, що вони мають десь якесь пристановище, де вони вночі відпочивають. І сьогодні випливати на море їм буде небезпечно. Але я знаю, що Господь попіклується про них, попіклується про те, щоб вони не загинули. Слава Господу! Він наш добрий Творець. Він є той, який, знаєте, люблячий батько. І Він хоче, щоб нам і його творінню в цьому світі було добре. Взагалі, Він створив все добре, Він створив все чудово, Він все творив з любов'ю. І дехто каже, Він це робив для себе. Ну, можливо, але в той світ, який Він все створив чудово, Він помістив людину і сказав: тепер володій оцим всім, що я створив так добре. Він дав владу людині, Він дав владу людині на цій землі. На превеликий жаль, людина не скористалася, а віддала ту владу отому рогатому. Але прийшов Ісус Христос, який переміг, який взяв на себе оцей гріх. І тепер знову влада, яку дав Господь, вона тепер належить людям. Але не всім, звичайно, не всім, а тим, хто покликали Ісуса Христа в своє серце, і хто повірив, що влада тепер належить нам. І знаючи тепер це, і знаючи, хто ми є в Ісусі Христі, нам потрібно бути дуже-дуже уважними до тих слів, які ми кажемо. Адже Господь весь цей світ творив словом. Тож так добре, коли в наших вустах є добрі слова. То так добре, коли в наших вустах слова на збудування, не на зруйнування, а на збудування. Алілуя! Слава Господу! А ще, знаєте, дуже-дуже добре, коли Ми поводимося так, як хоче Господь. Коли ми в правильному місці, коли ми в правильному часі і в правильному місці, і кажемо правильні слова, а ще віримо, віримо, що слова молитви, що слова, які ми кажемо в життя дітей, благословляє їх, слова благословіння в своє життя, вони неодмінно збудуться, вони неодмінно збудуться. І якщо ми ще цього не бачимо, це процес творіння, це процес творіння. Воно вже твориться, і ми, наші очі, побачать оцей витвір. Дорогоцінний, класний. Можливо, комусь потрібно оце творіння, і щоб тіло було здорове, комусь потрібно творіння, щоб близькі спаслися, щоб якась залежність від них відчепилася. Розриває Господь кайдани. Комусь потрібен оцей витвір, щоб творіння, щоб в гаманці гроші з'явилися. Комусь потрібна робота, комусь потрібно житло, комусь щось потрібно в цьому світі. Тож давайте будемо творити. Коли Господь поглянув на землю, вона була темна, вона була порожня. Інколи в нашому житті теж вдається порожнеча і виходу немає. Але Господь, згадайте, дав нам оцей інструмент творити, творити. А ще, знаєте, Він творив із радістю, Він творив з натхненням. Тож давайте будемо творити, щоб наша путь за Господом, щоб наше християнське життя, воно не було, знаєте, отаким просто сірим, буденним, нічого не може статися, от ми собі просто йдемо і йдемо і йдемо, і ніякої радості не відчуваємо. А Господь хоче, щоб радістю наповнювалось наше життя, щоб ми бачили перемоги, щоб ми бачили якісь зміни, зміни на добро. І хай допоможе нам Господь бути радісними творцями, творцями віри. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні хочу зачитати зараз по вірі буде мені. Хочу зачитати невеличкий псалом 100. Псалом 100. Голосно вітай, голосно вітай Господа, вся земля. Прокидається земля, починається новий день. Що потрібно робити? Голосно вітай Господа, вся земля. Служіть Господу з радістю, з'являйтеся перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Бог, Він створив нас, і ми Його І ми йому належимо, ми його народ і вівці його пастви. Входьте в його брами входьте в його брами з подякою і в його двори із піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте Його ім'я, адже Господь добрий, Його милосердя вічне і вірність Його з покоління в покоління. Алілуя! Такий маленький псалом. Псалом 100 в українській Біблії. Якщо ви читаєте російську Біблію, то це буде Псалом 99. Такий маленький псалом, але він такий класний. Він навчає нас корисному. Чому він нас навчає? Що не бути унилими, бути веселими, що хвалити Господа, заходити в Його двори із тим, щоб ми Його славили. Слава Господу! А ще він нам нагадує, що наш Господь добрий і Його милосердя вічне. Він не так, що сьогодні милосердний, а завтра уже ні. Ні, Його милосердя вічне. Алілуя! Слава Господу! Я служу такому Господу, в якого милосердя вічне. А майже весь світ на порозі свята Різдва. У нас в Україні люди, знаєте, як розділилися на два табори. Хтось сказав, класно, 25-те нам дуже-дуже підходить, тому що потім і в новорічну ніч ти вже можеш їсти. Хто дотримується різдвяного поста, то в новорічну ніч вони вже можуть щось скуштувати м'ясненьке, смачненьке. Звичайно, це не повинно бути тільки цим приводом, але хтось каже, ні, ми принципово будемо святкувати 7 січня. Хочу вам сказати, у нас в церкві вже декілька років поспіль, ну років 5 точно, відмічали і 25-го, і 7-го, і так, і в той день, і в той день було святкове служіння, і ми згадували про цю гарну подію, про Різдво. І сьогодні, коли читала Біблію, то відкрилася Луки, перший розділ. І ті слова, які казала Марія, коли вона прийшла до Єлизавети. Пам'ятаєте цю історію? Захарія, коли служив Коли служив, коли його була черга заходити в святе святих, йому з'явився ангел і сказав, що Захарія, твоя жінка, яка вже була старенька, народить сина. І він не повірив йому. Він сказав, як це може бути? І я старий, і вона стара. І ти думаєш, ти ж священик, Захарія, ти що, не читав про Авраама і про Сару? Точно читав. Чому ж ти не повірив? Хіба Господь змінився? Ми щойно читали, що повіки його милосердя. Він вічний, він вічний, і його сила, його бажання благословляти людей ніколи не зміниться. Ніколи. Його любов до свого творіння ніколи не зміниться. Але Захарія не повірив. І за те, що він не повірив, він був 9 місяців, ну, можливо, трошки більше, не знаю. Але то там теж було процес творіння. І він був німий. Але іще не народилося дитя. Єлизавета була родичкою Марії, мами Ісуса. І от Марія пішла до неї в гості. Дізнавшись, що Єлизавета завагітніла, вона пішла до родички допомагати їй, тому що родичка була вже Єлизавета, не молода жінка, і їй потрібна була поміч. Тож Марія пішла до неї. І ми знаємо, що коли Марія тільки увійшла, то Єлизавета сказала, вона увійшла в дом Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилась Святого Духа і вигукнула гучним голосом. Єлизавета сповнилась Святого Духа і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословена ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилося дитя в моєї утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». Алілуя! Алілуя! А Марія не промовчала, вона теж наповнилася силою Духа Святого і каже, а Марія промовляла: «Величає душа моя Господа, величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянув на покору раби своєї. Ось віднині блаженною називатимуть мене всі народи, бо зробив мені велике, сильний, і святе Його ім'я, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думки сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних. Голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Приготував Ізраїлю слугу свого, щоби згадати милість, щоби згадати милість, і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в неї, поки до неї 3 місяці й повернулася до свого дому. Алілуя! Слава Господу! І нібито, ну що тут такого? Зустрілося дві жінки, ну, привітали одна одну, ну, радістю наповнилося серце. І ми можемо, коли один одного довго не бачити, прийти і радістю наповнюється серце, тому що ми побачили любу людину, яку довго не бачили. Ну що ж тут такого? Але ми читаємо, що це була не просто зустріч. І одна, і друга жінка наповнилися Духом Святим і з радістю прославляли свого Творця. Вони раділи не тільки одна одній, але вони раділи Господу, який був посеред них. Де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я буду посеред них, каже Ісус Христос. Алілуя! Слава Господу! Ми бачимо оцю, ми читаємо про оцю радісну подію. Ми можемо навіть її побачити в дусі, наскільки була чудовою ця зустріч. І ця зустріч була радісною. Коли ми приходимо в присутність Божу, ми наповнюємося радістю. Коли ми, знаходячись на молитві, навіть якщо це молитва брані, навіть якщо якась туга на серці, але ти склоняєшся, ти приходиш до престола благодаті і з вірою, що ти маєш право туди приходити. Не один раз на рік, як тоді священики заходили, а ми можемо кожного дня, кожного дня приступати до того престола благодаті, щоб отримати. Чому йшли священики в то святе святих? Щоб отримати слово, щоб отримати слово від Господа, і потім оце слово переказати своєму народові. Ми можемо це робити кожного дня. Ми маємо це право приходити до престолу благодаті І задавши питання Господу нашому, очікувати, очікувати відповіді. А інколи ми можемо просто насолоджуватись Його присутності і радіти, і радіти, що Він наповнює нас силою. Алілуя! Слава Господу! Коли ми входимо в поток благодаті, коли ми сповнюємося Духом Святим, то нібито, знаєте, нічого не видно, нічого не видно, це в дусі. Це як зараз, от оці дні, ти їдеш на море, і туману нібито не видно, немає ніякої мигички, нічого немає, просто повітря, просто. Але я зараз підійду до свого велосипеду, і моя сідушка буде повністю мокра. Немає дощу, і ніби туману немає, але є ота вологість в повітрі, і все, весь мій велосипед мокрий, просто мокрий. І це вже відбувається декілька днів. Так точно, коли ми заходимо в святе святих, коли ми молимося, коли ми сповнюємося Духу Святого, то ніби ми не бачимо, але наш дух орошається силою Божою. Навіщо нам це? Навіщо? Нам потрібно це для того, що коли ми йдемо у цей світ, коли ми хочемо проповідувати Євангеліє, коли ми хочемо розповісти людям про Ісуса Христа, коли ми хочемо жити в радості, то знаєте, те, що я маю, те я даю. Так сказав Петро, те, що я маю, те я даю. Як я можу дати радість, якщо сама її не маю? Як я можу дати якусь пораду, якщо сама її не маю? Як я можу розповісти про Ісуса Христа, про Його благодать, про Його силу, якщо я сама цього не маю? Як я можу молитися за зцілення, якщо я не вірю, що я цієї сили не маю? То те, що маю, те й даю. Петро вірив, що він має цю силу. І він помолився за того, хто сидів там при храмі хромого. І та людина встала і пішла. Павло вірив, що він має ту силу. Він вірив, що він має ту силу. І навіть оті пояси і оті платки, на які він клав руки, вони мали силу. Вони мали силу. Вони вірили в те, що вони мають силу, і вони її віддавали. Те, що маю, то й даю. Тож нам потрібно повірити, що ми маємо силу. Нам потрібно наповнюватися тим, чим ми хочемо потім ділитися людьми. Якщо ми хочемо ділитися радістю, то нам потрібно наповнюватися радістю. Якщо ми хочемо ділитися фінансами, то нам потрібно теж повірити, що ми щедрі даятелі і що Господь нам дає щиро, і ми зможемо і від ізобілія, від ізбитку давати іншим.
І хай допоможе нам Господь бути творцями доброго, бути творцями доброго. Алілуя! Слава Господу! Величає душа моя, величає душа моя Господа, величає душа моя Господа. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Будьте збережені Господом, хай радістю наповниться ваше серця, ваше серце хай буде в мирі і в спокої, незважаючи на шторми, незважаючи на оці такі хвилі, хай ваша душа буде в спокої. Довіряймося Господу, Він ніколи нас не залишить, Він доведе, Він допоможе. В ім'я Ісуса Христа. Хай буде в кожному з нас так. Амінь.